Сьогодні в нашого Андрійка день народження, і ми хочемо його щиро привітати. Андрійку, від сонця тепла, від землі багатства. Ми бажаємо тобі, щоб ти мав багато друзів, щоб ти завжди був розумним і чемним хлопчиком. Всього тобі найкращого. І так почне привітання Дзвіночка, побажання.
Вітаю себе день народження, щоб був сильний і здоровий.
Так. А Андрійко каже дякую.
Дякую.
Вітаю тебе день народження, щоб було багато друзів, щоб співав на урок.
Дякую.
Стань гарненько і слухай.
Андрійку, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю здоров'я, щасливого, що ти сам не хворів, що ти була добре ученицем.
Учнем. Добре, дуже гарно.
Дякую. Андрійку, вітаю я тебе з днем народження, бо ти був здоровий.
Молодець. Я казала не повторювати, думаємо ще.
Андрій, я тобі з днем народження, я тобі бажаю, щоб ти гарно вчився в школі.
Супер, дякую.
Дякую.
Аріна, до Андрійка звертайся. Кажи, Андрійку, повернися личком до Андрійка. Кажи, Андрійку,
Андрійку,
я тобі бажаю.
бажаю
Що?
дружити.
Дружити, добре. Кажи, так.
Дякую.
Давидику, кажи, Андрійку.
Андрійку.
Ну, що ти йому побажаєш? Опусти ручки, не. Ну, що ти Андрійкові побажаєш? От що би ти хотів, би тобі побажали? Що? Багато подарунків. Ну, кажи Андрійкові, я тобі бажаю багато подарунків. Добре, Андрійко каже. Дякую.
Дякую.
Евелінка.
Андрійку, я тебе вітаю з щастям, здоров'ям, бо ти ріс дуже гарно, успівав на урок і ніколи не проспав урок.
І ніколи не просила. Ну, давай йому вже ту шоколадку.
Дякую.
Так, ось таку ще шоколадку. Так, Роксоланка. Каже, а...
Андрійку, я тобі бажаю, щоб ти виріс, і був дорослий і гарно вчився.
Дуже гарно. Ну, а тепер давайте заспіваємо пісеньку. З днем народженням, Андрійку, з днем народженням, Андрійку, з днем народженням. Аріна співає Андрійку. Ми вітаєм тебе. Трошки змінимо. Ми вітаєм тебе. Ну, це перший наш день народження. Ми ще гарно навчимося і будемо всі дружно співати. Ура! Ану, Андрійко, підійди сюди крок вперед, а тепер пообнімали Андрійка. Так, лиш не задушіть Андрійка. Так, ось такі однокласники гарні. Арінка, привітай Андрійка. Так, ми тебе, Аріни у нас завтра день народження, але ми її будемо вітати в понеділок. Так.
Аріна, в тебе день народження.